Миру і Божого благословіння в кожну хату. Ми живемо у вільній країні, де є можливість займатися чим захочеться, насолоджуватись своїми досягненнями, можливістю розвивати бізнес, подорожувати, навчатися і так далі. І виникає запитання, чому скільки переживань, страждань і втрат? Чому немає щастя? Чому, коли взяти статистику, ми бачимо, що кожна п'ята дитина народжена поза шлюбом? В перший рік сумісного життя розрив шлюбу збільшився за останні 15 років в 22 рази. А відповідь лежить на поверхні. Бо людина нещасна тому, що реагує на бажання душі і тіла, не розуміючи, що щастя є тільки в Божому дусі. Щастя нематеріальне. Його неможливо торкнутися, помацати, можливо тільки відчути. І щоб знайти втрачене щастя, потрібно знати, що це таке. Для цього потрібно вчитися любити, бо в другій заповіді сказано: «Полюби ближнього, як самого себе». Як можна когось любити, якщо не любиш самого себе? Але любити – це не значить дозволяти собі, що заманеться, а любити своїх близьких, піклуватися про них і кожен день дарувати свою бездоганну любов. Но на рівні душі і тіла це неможливо, тому що наші душевні цінності завжди міняються. <clears throat> І те, що було досягнене сьогодні, завтра вже не має ніякої цінності і задоволення. Завжди бажається чогось іншого, нового, і лише цінності від Бога є незмінними. А це є любов, доброта, гідність і піклування про ближніх. В Божому дусі і криється формула щастя. Якщо бажаєте бути щасливими, оберіть Бога, відкрийте до Нього своє серце. Вибір робить кожна людина самостійно. Амінь.